И завел в траву. Или куда-то завел. Ну давай, выходь. О. Все-таки что-то я утром уговорил. Да иди сюда. Ой, ё-моё. Матроскин, ты чё? Матроскин. Ходим все утро, рибу вообще не можем найти. Нашли. Не то, що нам надо. Такі діла. Ми вже не витримали і пішли шукати рибу, бо по старих місцях нічого не знайшли. Я вже поставив таке 5,5 дюймів. Поки нічого. Зато гарно. Ага, побіжав ушастий. Так, у нас ранок пізній наступного дня. Рибу ми на відкритому не знайшли. Будемо шукати по заливу. Перший закид. Поки без риби. Це таке місце, тут він часто стоїть. Але не сьогодні. Зранку взагалі нічого не знайшли. Ні з поверхні, ні на ямах, ніде. Тиша. Так, другий закид, і в мене риба. Це, скоріше за все, судак. Розмір не розумію, скоріше за все, невеликий. Та йди сюди. Якесь він себе поводить незрозуміло. Багрьонка. Надавлений бородою, ще й малеча. Така риба. Така риба. Ну, хоча б якийсь.
У нас наступний закид. Проводка, один оберт катушки і підкид. Силікони я зараз обираю кислотні. Чомусь в цю пору року, літом, коли жарко, краще клює на кислоту. А там буде видно. Був контакт. Та ти дивись. Та ти дивись на нього. Не хоче добирати. Зараз спробуємо зменшитись. А ось він добрав, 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 добрав. Щось таке непогане. Або знову багрене. Щось важкенький такий. Йди сюди. Йди сюди. Важкенький. А, я його за хвоста. Та що в мене сьогодні за день? Ну це хіба риба? Йди. Малеча. Так, трохи зменшився. 2,5 дюйма. Кислота в твістер. Зараз спробуємо на це. А, і 12 грамів. До цього було 14. Зараз подивимося, як на 12 грамів буде реагувати. Інколи ставимо і 30. Інколи і силікон ставимо 5 дюймів, якщо трофейний є. А зараз на макалку пробуємо. Вон сразу риба. Бачили? Вон заміна приманки. Трошки легше поставив. Риба пасивна. І зразу він відізвався. Розмір не розумію взагалі. Скоріше за все, теж мілкий.
Індикація працює. Так. Покажись, друже. Щось підійматись взагалі не хоче. Взагалі не хоче підійматись. Воно це вже такий, схоже на рибу. Це вже схожий на рибу. Такий грамчиків 600. Та тихше, тихше. О. Камера вся мокра. Такий вже добренький. Так, витер камеру, бо щось він мені. Ой, і взяв я щось все не так. Від слова взагалі не так. Зараз будемо звільняти. Будемо звільняти. О, все є. Така риба. О, гарний, нехай йде. Наступний закид. 10 грамів. Твістер 2,5 дюйма в кислоті. Бачу сполохи невеликої якоїсь мирної риби попереду. А це ознака того, що біля неї є хижак. Тим паче на цих місцях. Тут прибережна бровка. Ці місця ми добре знаємо, вон зразу риба з кожного закиду. Якщо підібрав ключик, то риба є і є. Щось так давить. Ой, давить. Давить добре і мотає головою. Що там за риба? Давить. Що ж це за риба така? А ну не зійди, друже. Не можу підняти. І головою мотав. Підіймись. І тяне в горіх. Можливо, добрий. Можливо, добрий. Ой, да, добрий. А ні, такий же, такий же. А ні, більший. Це вже такий добренький. Я хоч там знімаю. Знімаю. О! Тихше, тихше, друже. Ти вже мій.
Видно в камеру? Це вже такий біля кіло. Гарна риба. Мені сподобалось. Отак зараз покажу, що воно там вийшло. Дякую. Закид. Провів операцію. Ковтнув дуже далеко. Риба поїде додому. Але не до себе, а до нас. Щось я цього разу кинув. Так, це ще неподобство тут плаває. Ой, є. З кожного закиду, бачили? Якщо все зробити правильно, то риба буде відповідати. Це щось маленьке. Мене це ще кущ попереду. Та йди сюди. Він почав давити. Почав давити. Йди сюди. А ні, це малеча. Це у нас малеча. Така малеча. Тише, тихіше. А ковтає. Гачки січуть добре, кістку. Не можу витягнути. Є. Йди.
Ладно, Валерий Юрьевич. Хватит баловать.
Наступний закид. Нічого нового не видумую, роблю все те саме. Двойні підкиди або звичайні оберти катушки зараз не роблю. Це працювало весною і працювало добре. Зараз працює така агресія. Рибу треба провокувати на кльов. Місця, на які ми розраховували зранку, були порожні. Перейшли також на перевірене місце. І... Ой, добрий скид був. Був контакт тільки що, але чомусь не добрав. Бува ще добирає в ногах вже. Подивимось. Ні, не захотів.
Зараз подивимось, до цього завернула приманку. Або не влучив, або щось не сподобалось. Клює він тут напливами. Трохи половив. О, товариш взяв. Подивимось, що в нього там таке за риба. Ну що нам? О, вертоліт. Риба-вертоліт. Зараз спробую два підрива. Два, потім один. Туди-сюди і, мабуть, щось може і буде. А може нічого не буде. Ну, взагалі він, якщо є, він себе сразу показує. На першій промоції вже можна зрозуміти, що риба на місці присутня. Є. Стоїть глибше. Так що будемо її шукати на глибині. <laughs> Щось там крекче.
Так здалеку самого.
Та здалеку. Чи щось нажимає, чи мелкий. А ну, опустив. Зараз подивимось, що він там виборов. Та ну, як сказати, десь грамів 400. Затища. Зараз буду ставити великий силікон. Справа також місце перспективне, але там є чепи. Туди ми переходимо вже, якщо взагалі нічого. Нічого, що це за риба якась? Такі якісь повадки незрозумілі. Начав давити. Така зла була клювака. Та йди сюди, я тебе випущу. Подарував емоцій. Невелика риба.
Ось такий. Задавив бородою на цей раз. Не можу витягнути гачки з пащі. Така риба. Гарна. О. Йди. За батьками. Не зрозумів, що це було. Ще якась по окулярах блоха біга.
Як воно так рветься? Я щось не розумію.
Підожди, в мене контакт був. Та що, шнур уже все, перетерся. Якісь тільки що були контакти непонятні. Отмотай метрів 10 шнура і потім вяжи. Сріж. Ну це ти зараз будеш рвати його постійно. Та ти смотри. О, доїв. Це щось вообще мелке. На глісер його. Хто ти такий? Ох і риба. Я ще тяну, думаю, що воно таке. Нас доганяє, але не може взяти. Така ось силіконочка, хто знає, що за фірма. Там вроде зачет. Должен бути зачет. Да, зачетне щось. Щось зачетне.
Хорошенько.
Ой, добрий. Ой, добрий. Пішов гуляти. Ну такий десь біля півтора. Гарний, гарний.
А силіконочку бачив? На яку? Не повірите.
<laughs> Аліекспрес.
Аліекспрес, яка ночі світиться.
Тема. Я зараз ставлю лоха. Кардинально міняю.
Довго не було риби. Закидів 20 пустих. Поставив 14 грамів. Той самий твістер 2,5. І щось таке, наче як важке. Чи незрозуміло. А ні, напевно, ні. Йде в сторону. До мене взагалі йти не хоче.
Вон диви, диви, ганяє поле.
Угу. Іди сюди. Що там за риба така? Ну такий. Наче гарний. Наче гарний. Давай, ти вже мій. Взагалі не хоче підійматись. Сильна риба. Не дуже великий, грамчиків 700, напевно. Може і більше. А ні, більший, більший. Це вже такий біля кіло. Біля кіло. Я хоч знімав там, не розумію. Зараз подивлюсь. Да, знімаю. Ковтнув аж в шахту. Зараз буду робити операцію. Зробіть мені, будь ласка, таку гарну лодку, щоб її можна було показувати в кадрі. Не знаю, як його витягувати туди. Зараз буду не сам, напевно, це робити. Ігор, у мене свиня. У мене трофейка. Сход.
Пішов?
Да, був трофей.
Хороше місце, да, тут?
У мене сход трофея. Ну нічого, і таке буває. Щось я передержав з фрикціоном. Він не поняв, що він клюнув. Просто давив. Ну, камера знімає. Сход трофея.